Давай подивимось, що він говорить своєму найкращому другові про тебе. І причому говорить таке, чого ти не знаєш. Він навіть тобі не говорить, що він говорить йому. Хм. Десятка жезлів, так, і, і сила. Він говорить своєму найкращому другу про те, що ти дуже сильна, що ти та людина, яка ніколи в житті не опускає руки, та людина, яка знає, чого хоче від життя, і завжди йде до цього. Ніколи. Знаєш, от є такі люди, я хочу стати президентом, а нічого для цього не роблять. А ти, якщо хочеш стати президентом, то ти розумієш, що до президентства треба йти все життя, і ти будеш йти все життя і станеш ним. Ну, тут ми зараз говоримо, це я так, знаєш, зараз утрірую, але ну, ти така є, сильна людина. І друга карта говорить про те, що він е, говорить, що ти дуже багато робиш справ, що ти дуже, ну, ти велика молодець, дуже багато тягнеш на собі, дуже багато. От можеш одночасно робити декілька справ. А давай подивимося тепер, чи він є таким. А він башня, він розруха, він е, той, хто сидить вдома, багато говорить, але п'є пивасік, дивиться собі якийсь там телевізор, е, одним словом, ну, миє в тебе в хаті посуду. Ну, класно ти собі знайшла чоловіка, я тебе прям вітаю.